Проходження військово-лікарської комісії є важливим кроком у житті кожного військовозобов'язаного та військовослужбовця. Саме ВЛК визначає стан здоров'я військовозобов'язаного, якого хочуть призвати до військової служби, або військовослужбовця, який вже проходить військову службу, і визначає його придатність до служби. Згідно з українським законодавством, проходження військово-лікарської комісії регулюється декількома нормативно-правовими документами, зокрема Законом України про військовий обов'язок і військову службу та положенням про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, так званий наказ 402. Саме цей документ є основним і найбільш детально і точно регулює порядок проходження військово-лікарської комісії. В теорії основна мета військово-лікарської комісії – це забезпечити відповідність стану здоров'я військовозобов'язаного до проходження ним військової служби та вимоги, які власне ставляться перед військовослужбовцями під час проходження такої служби. Всього ВЛК може надати 4 висновки щодо власне стану здоров'я військовозобов'язаного. Придатний до військової служби, тобто повністю придатний до військової служби і може проходити її без будь-яких обмежень. Придатний до військової служби в пунктах забезпечення, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, навчальних закладах тощо. Тобто це такі військовозобов'язані, які мають певні проблеми здоров'я, в силу яких не можуть повноцінно здійснювати військову службу. Однак можуть виконувати завдання, проходячи військову службу в тилових військах, пунктах забезпечення тощо. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Це ті військовозобов'язані, які відповідно до свого стану здоров'я взагалі ніяким чином не можуть бути призвані до військової служби. Такі громадяни більше не є військовозобов'язаними, повністю виключаються з військового обліку і жодне законодавство про мобілізацію і мобілізаційну підготовку на них не поширюється. А також тимчасово непридатні. Це ті військовозобов'язані, які через проблеми зі станом здоров'я мають направлення на операцію, реабілітацію чи стаціонарне лікування. Тимчасово непридатність можуть давати на 2, 4, 6, 8, 12 місяців. І після закінчення цього терміну така особа ще раз з'являється на ВЛК для того, щоб вже кінцево визначити її придатність до військової служби. Саме в наказі 402 визначено перелік захворювань, травм, хворіб, по якій особі визначається її придатність до військової служби. В теорії все звучить дуже просто, однак на практиці військовозобов'язані дуже часто стикаються з низкою проблем при проходженні власне цієї військово-лікарської комісії. В цьому відео ми детально поговоримо про те, з якими проблемами стикаються військовозобов'язані при проходженні ВЛК, які поради ми можемо дати кожному військовозобов'язаному та які міфи є власне про ВЛК. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми розпочинаємо. Отже, можна виділити три основні проблеми, з якими стикаються військовозобов'язані перед тим, як будуть проходити ВЛК або власне під час самого проходження ВЛК. Перше – це недостатня правова база у такого військовозобов'язаного. Багато військовозобов'язаних не знають своїх прав і обов'язків під час проходження ВЛК.
Це може привести до неправомірних рішень щодо їхнього стану здоров'я. Лікарі на ВЛК можуть ігнорувати справжній стан здоров'я і визначати всіх придатними до військової служби, навіть якщо у людини є серйозні медичні протипоказання. Я думаю, ви дуже часто слухали такі історії, що люди з дуже серйозними захворюваннями приходили або їх привозили на ВЛК, і вони за буквально 10-15 хвилин були визнані придатними до військової служби з повним ігноруванням їхніх медичних документів. Наступна проблема – це, власне, бюрократичні затримки. Процес проходження ВЛК може бути затягнутий через довгі черги, необхідність проходження додаткових обстежень, збір численних документів тощо. Це особливо проявляється в останні місяці. Наприклад, один з наших клієнтів звернувся в Сихівський ТЦК та СП в липні для того, щоб отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії, і отримав він це направлення аж на вересень. І тепер змушений чекати, поки у нього хоча б з'явиться можливість пройти таку військово-лікарську комісію. За умови, що такій людині конче необхідний військово-обліковий документ, це створює значні труднощі і проблеми в подальшому. Третя проблема – це, власне, самі лікарі, які проводять цю військово-лікарську комісію. Якщо ви з'явитесь до проходження ВЛК без жодного документу, який підтверджує ваш стан здоров'я, скоріш за все, ви отримаєте придатність до військової служби. Навіть є такі випадки, коли люди приходять з медичними документами, конкретний лікар на основі цих документів направляє на додаткові обстеження, і тут приходить голова комісії і каже, що ніяких додаткових обстежень не потрібно, потрібно, щоб він був придатним до військової служби. Зрозуміло, що в таких випадках кожен військовозобов'язаний має пам'ятати свої права і знати, що він має право на додаткове обстеження, має право не погодитись з висновком ВЛК та оскаржувати його в інстанціях вищого рівня. Зважаючи на ці проблеми, з якими стикаються військовозобов'язані при проходженні ВЛК, можемо виділити декілька порад, які будуть корисними власне при проходженні цього ВЛК. Перше і обов'язкове – це попередня підготовка. За кілька днів до проходження ВЛК ретельно перевірте стан свого здоров'я. Якщо у вас є хронічні захворювання, підготуйте всі необхідні медичні документи та результати аналізу. Так само зберіть усі медичні документи, які би підтверджували ваші діагнози, незалежно від того, чи це будуть приватні чи державні клініки. Звірте ці діагнози з наказом 402, тобто з положенням про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, і перевірте, наскільки ви можете претендувати там на придатність до ТЦК та СП чи на непридатність до військової служби. Ви маєте чітко розуміти, на яку статтю, на який пункт ви можете посилатися для того, щоб могти обґрунтувати свою позицію конкретному лікарю. Другий пункт – це консультація з юристом. Перед проходженням ВЛК зверніться до юриста, який спеціалізується на військовому праві. Він допоможе підготувати необхідні документи та пояснить ваші права. Юрист також може супроводжувати вас під час проходження комісії, щоб уникнути неправомірних рішень. Звісно, консультація юриста та присутність юриста під час проходження ВЛК – це ніяка не панацея і не гарантує вам жодного результату. Однак, якщо ви будете чітко розуміти свої права, чітко знати, що ви повинні говорити, як ви повинні поводитись, це може значно збільшити ваші шанси на успіх. Наступний пункт – це ознайомтесь з положенням про військово-лікарську експертизу. Ознайомтесь з наказом 402. Вивчіть положення про порядок проходження військово-лікарської комісії. Запам'ятайте, яких саме лікарів ви маєте пройти. Запам'ятайте, які аналізи ви обов'язково повинні здавати. Проаналізуйте питання про те, яким чином ви можете не погоджуватись з висновком ВЛК та яким чином ви можете його оскаржувати. Саме знання правової бази, знання ваших прав та обов'язків найчастіше може допомогти вам у проходженні військово-лікарської комісії та у будь-яких питаннях, які стосуються спілкування з ТЦК та іншими державними органами. Тепер поговоримо про те, які міфи ходять навколо ВЛК та чому це неправда. Перше, про що потрібно говорити, це про те, що ВЛК на даний момент не знаходяться в приміщенні ТЦК. Дуже багато клієнтів чомусь вважають, що коли вони проходять ВЛК, вони обов'язково проводяться в приміщенні територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це не так. Ви проходите в ТЦК тільки для того, щоб взяти направлення на проходження військово-лікарської комісії. В переважній більшості військкоматів ВЛК на даний момент проходяться саме в поліклініках за місцем розташування власне цього ТЦК. І проводять їх власне звичайні лікарі. Наступний міф – це те, що ВЛК завжди відмовляє. Дуже часто і дуже багато говорять про те, що лікарі на ВЛК абсолютно завжди і постійно шукають можливості для того, щоб написати, що особа придатна до військової служби. Однак на нашій практиці є десятки випадків, коли ВЛК дійсно оцінювала об'єктивно або знаходила навіть ті захворювання, про які людина не знала. Так сталося з одним із наших клієнтів, якого затримали на вулиці, доставили в один з ТЦК Львівської області, провели ВЛК і знайшли дуже і дуже серйозну хворобу, про яку він навіть не знав. І, можливо, саме це ВЛК допоможе йому власне вилікуватись від цієї хвороби, можливо, навіть врятує йому життя. Наступний міф – це те, що ВЛК можна пройти без власної підготовки та власних документів. Так, згідно з положенням про військово-лікарську експертизу, ВЛК робить свої висновки на основі своїх досліджень. Однак практика показує, що наявність ваших медичних документів і знання про те, на які статті ви можете посилатися, є обов'язковою при проходженні ВЛК. Ви маєте знати, які у вас захворювання і під які статті наказу 402 воно підпадає, і вміти це пояснити лікарю, який буде проводити вашу військово-лікарську комісію. Наступний міф – це те, що немає сенсу оскаржувати ВЛК. Якщо ви не згодні з рішенням ВЛК, ви маєте право його оскаржити. Оскаржувати ВЛК можна в ВЛК вищого рівня, наприклад, на обласному рівні, або центральне ВЛК в місті Києві. Дуже часто під час оскарження ВЛК саме ВЛК проводиться значно більш об'єктивно і людині правда пишуть ті захворювання, які у неї є на момент проходження ВЛК. Так, звісно, ВЛК – це дуже часто складний і напружений процес. Однак ви мусите бути готові до проходження ВЛК як морально, психологічно, так і знати правову базу, на яку ви можете спиратися під час власне проходження такого ВЛК. Також ви можете звернутися за допомогою юриста чи адвоката, який може супроводжувати вас як в телефонному режимі, так і особисто під час проходження військово-лікарської комісії. Ви маєте знати свої права та обов'язки, вміти їх захищати і знати, що в будь-який момент ви можете оскаржити цей висновок ВЛК. Вам слід заздалегідь продумати будь-які сценарії, які можуть виникнути під час проходження ВЛК. Ви повинні бути готовими до того, що вам прийдеться писати про те, що ви не згодні з рішенням ВЛК, сперечатися з лікарями тощо. Однак така підготовка може допомогти вам швидко приймати рішення, які можуть в подальшому зіграти вам в користь. Тому, якщо ви думаєте над тим, щоб з'явитися В ТЦК і проходити військово-лікарську комісію, обов'язково спочатку проконсультуйтесь з фаховим юристом з цього питання, тому що ви маєте пам'ятати, що ваші права та здоров'я завжди на першому місці, і ви маєте вміти і знати, як правильно їх захищати та відстоювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.